двадцять п'ятого вересня Тернопільщина зустрічала лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Велелюдні зустрічі відбулися у Теребовлі, Бучачі, Чорткові. На зустрічі з лідером націоналістичного об'єднання краяни діставалися навіть із найвіддаленіших сіл. Підкреслювали, лише для того, аби голосно заявити про свою прихильність до свободи та отримати заряд енергії на подальшу боротьбу. Мешканці Тернопілля нарікали, що зали будинків культури не вміщають усіх охочих, однак у приміщеннях, де пліч-опліч збиралися однодумці, атмосфера була дружньою та піднесеною. У зустрічах взяли участь представники об'єднаної опозиції «Батьківщина», громадських організацій, депутатів сільських та селищних рад, священнослужителі, міська та сільська інтелігенція краю. Тернополяни пишаються тим, що вони нащадки вояків ОУН-УПА, і їх не залякаєш адміністративним тиском, не обдуриш дезінформацією проплачених ЗМІ, фальшивими самовисуванцями, їх не купиш за шмат гнилої ковбаси. Краяни переважно цікавилися політичними платформами популярних нині партій. Олег Тягнибок розкрив їхні реальні позиції та ідеологію, джерела фінансування, причини зростання рейтингів. Лідер націоналістів порадив краянам ретельно вивчати виборчі списки партій та біографії кандидатів. Він наголосив, зрадників і запроданців зневажали в усі часи та усіх культурах. Уголос засуджуйте тих, хто продається. В Україні традиційно громада може реально впливати на моральний вибір людини. Людський осуд має величезну вагу, закликав Олег Тягнибок. Учасники зустрічі розходилися із твердим наміром взяти активну участь у виборах, а за необхідності захистити результати волевиявлення на вулицях, подолавши при цьому раба і совка не лише в собі, а й у своєму оточенні.